Поки в мережі точаться дискусії щодо того, чи потрібно подавати воду в Крим чи ні, і всі обговорюють вислови нового прем'єра, ми вийшли на вулиці, щоб дізнатися, а яка ж ситуація в офлайні, що думають люди і чи взагалі думають вони про це. Якщо ви думаєте, що воду в Крим треба давати, ставте лайк. Якщо ви думаєте, що воду в Крим давати не треба, ставте лайк і просто поставте лайк в будь-якому разі, бо мені цей лайк як вода потрібні.
Надо подавать, и, и кроме того, если мы надеемся когда-то вернуть их сознание к нам назад, то, ну, надо начинать с добрых дел. Ну, если хотим возвращать, если хотим вернуть все как было, то, ну, надо какие-то делать добрые дела.
Я бы, конечно, хотела, чтобы мы постачали воду до Криму. Лучше всего было бы, конечно же, чтобы люди перестали там вести глобально войны, занимались творчеством э, и э, несли мир.
Слушайте, ну сложно. Я так, ну чисто по-человечески, наверное, нужно. А с другой стороны, ну как бы они же выбрали ту жизнь, которую выбрали. Вроде как мы уже ответственности не несем. Но с другой стороны, Крым же наш. Значит, люди тоже наши.
Потрібно.
Потрібно?
Ну, при условиях, или повышать плату за воду, или на каких-то условиях. Але просто так не потрібно давати, тільки при якійсь умові.
Скажіть, потрібно давати воду в Крим чи ні?
Даже не знаю. Да.
Да? Чого?
Все мы люди.
Ой, я не отвечаю на такие вопросы.
Ну, я думаю, що ну, да, треба давати.
Подавляющее большинство ж кричали, что очень хотят э, к России, то пусть э, Россия и дает им э, воду.
Я не знаю, це не, не мені вирішувати. Якщо треба, якщо ми вирішимо так, то значить так треба. Ну.
Популярне в мережі бачення цієї проблеми виявилося не таким популярним на вулиці. А думки розділилися. Більшість за те, щоб давати воду в Крим, були такі, хто проти цього. І, звичайно, були, як завжди, люди, які не цікавляться новинами, не знають про це питання і взагалі не відповідають на політичні питання. Свою думку пишіть в коментарях. Ми чекаємо.